В одному з центрів національно-патріотичного виховання для школярів 10-11 класів провели практичні заняття з предмету «Захист України». Для цього тут облаштували два види тиру: майданчик з проведення занять з домедичної допомоги, а також кімнату, де можна спробувати покерувати дроном. Дітям все розповідають та показують військовослужбовці з реальним бойовим досвідом. Наприклад, тут є лазерний тир, і школярі вчаться, як необхідно стояти зі зброєю та стріляти у рухому ціль, враховуючи відстань до ворога.
Дуже цікаво, навчає багато чому, що потрібно на даний момент. Адже в будь-який момент може потрібно буде цим скористатися. Домедична допомога також цікаво, ми багато чого дізнались нового, що нам знадобиться в подальшому.
На іншій локації діти вже стріляють з пневматичної зброї. Тут також передбачені різні дистанції для різного виду зброї.
Це пневматична зброя компанії Magnum. Її калібр 4,5 мм, що її вихідна швидкість кулі 100 метрів за секунду, тобто приблизно 360 км за годину. Віддача порівняно з автоматом в неї просто мізерна, стріляти досить легко. Єдина проблема – це налаштувати прицільний пристрій. Зараз результати були в середньому 7-8. Це з 10, так. Це, як на мене, ну, яка середня і такий результат. Там у мене зазвичай все летіло трохи нижче, тому що це або вада прицільного пристрою, або моя вада людська.
А тут вже навчають, як правильно збирати та розбирати зброю.
А тепер в зворотньому порядку. Зборка. От дивіться. Раз, флажок. Вертикально. Флажок. Вертикально. А, ви вдвох. Ви асистент, так? Добре. Не туди. А ось, бачите це? Фіксатор. О, отак має бути.
А у цій кімнаті вчать літати дроном, а також знайомлять з різними видами зброї та тактичним спорядженням. Посадовці розповідають, що давно працювали над створенням таких центрів, але були певні труднощі у пошуку викладачів та створенні відповідної матеріальної бази. Наразі діють лише два таких центри, але далі буде більше.
Власне, ми пішли шляхом створення так званих центрів. У місті Львові буде функціонувати 12 таких центрів. До кожного з них будуть прикріплені певні школи, які за відповідним графіком будуть мати модульне навчання. Вони будуть приходити сюди і цілий день проводити тут. Тобто вже не буде в дитини там один урок в тиждень, де її можуть відволікти або ще щось. Діти на цілий день приходять сюди і, відповідно, ви бачите, вони мають тут клас медичної підготовки, клас тактичної підготовки, стрільбу, електронний тир, розбирання зброї. Вони, власне, по 2 години в кожній локації вони проводять, і таким чином відбувається навчання.
Облаштування одного такого центру коштує орієнтовно 2 мільйони гривень. Посадовці додають, що з жовтня почне працювати ще 6 центрів, а з січня розпочнуть роботу всі інші. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.